Торкається бандерівського руху чи руху УПА, то на нього треба нарешті спокійно і об'єктивно глянути, де він взявся, проти чого це був протест. Там були тіньові сторони, хтось із ким зводив порахунки, але порахуйте, скільки жертв було від ен ка ве де там, і скільки, так би мовити, тих жертв, які приписують бандерівцям, то це буде як один до десяти тисяч. Ми ці підрахунки проводили. Ми зараз проводимо розкопки тюрем. Чомусь ніхто не стріляв у тридцять дев'ятому році, коли прийшла радянська влада туди, а в сорок четвертому почали. Ми проводимо розкопки тюрм, бачимо жахи, як катували людей. Було заплановано знищити одну четверту населення Галичини. Там навіть доходило до того, що рубали одних людей в тих енкаведистських катівнях, варили і годували інших людей. От. І люди зараз свідчення, як вони отой солодкий супок їли і фаланги пальців знаходили, і котел ми викопали закам'янілі ці фаланги людських пальців, розумієте. От. І зрозуміло, що це породило протест. І отой рух. Якщо сьогодні поляки кажуть про армію Крайову правду, якщо прибалтиці про своїх лісових братів кажуть правду, то давайте правду скажемо і про той рух. Ось так. Ну а що торкається дивізії ес ес Галичина, ось, це ес ес розшифровується, до речі, як січові стрільці, а не е, <laughs> ес ес. От. Так що справді це була помилка. Думали, що так як колись робили січових стрільців в австрійську війну, війну, ту Першу світову війну, які потім, хай буде формування в чужій армії, а потім буде боротьба за Україну, можливо, і буде стане воно формування в своїй армії. На жаль, так не сталося, і це просто підставили наших людей.